долоні і час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. тебе У мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. І ти не починай. Ти ж чоловік. Хм. За що це мені? Фу, Пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Йо. Бідний, Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться, може краще викинути. А ну, стій! їж? Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав, Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха. <ріху> <ріху> я сильна, я впораюся! Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра. Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Є щасник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселище веселищами, а обід за розкладом. Млинці! В діта на один, веми кілька, а в джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки Мемдемс. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай! Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гору вершків, а на них маршмелок, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рода помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. І там качалку? Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, Отримай млинцем. А тепер жуйка. У Ітана дуже багато. У Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого. киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот. Я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, <звук> Джулія, hey, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Гей, Ітане! Що тобі треба? Дивись сюди. А -а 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 -а. Вийшло. Руки знешкодила. Хапай, Жуйку. Що? Ану залиште? Це моє, нечесно. Обдурили дурня. Ану, поверніть! Злодійки. Ти вже набриці своїм криком. Треба тебе чимось заткнути Жуйка якраз зійде. <ристо> Чудова ідея. Раз, два, три. І наш ось сяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти! <плес> Окей. Ем, де? Фу, погань. Давай ти, Ітане. <плес> ну добре. Це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Емо, спробуй ти Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні. Все бридко. Виплюнь. А може нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. ти не давай склянку. Тримай і справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вами двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролите. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітон, давай не чаруй щось. Wow. Легко. Хот-доги! Mm. У М1, у Джулії більше, а в Ітона аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. Wow. А мені? No. Іди, час пробувати. Це дуже смачно. Mm. Дуже апетитно. Ітане, ти, нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас. Я навіть не знаю, як ухопити все. Іта не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо? Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька. Ітане, все тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку Чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато. У Ітана поменше, а в Еми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше, а мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Ема, дивись, Ітан. Глянь туди. Заздріть у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися. Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками. До того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно! Трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам-ам. А як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Вау! Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі? Як гарно! Цікаво, де це ми? Напевно, це наше частування. Ти маєш рацію. Мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний людяник. Секундочку. А що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати. Сподіваюся, я мені нічого не помітить. Як це не помічу? Ану віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну, ось мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода і їсти її буду я. Як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота. Моя тарілка порожня, де всі ягоди. Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? доведеться тобі помститися. Відкривай рота, але я не хочу це їсти. Прийдеться, яка ти жорстока, Еммо. Дивитися, гидко, ти що, з'їла все до кінця, але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе він у мене в роті, яка гидота. Здається, він живий, жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримай, ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Емо ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він. Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. Ох. Ти поспішаєш з висновками. Тарган прямо у тебе на голові. О, ні, тільки я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче! Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа. Щур я відкриваю першою. Маленький унітаз виглядає круто. Але що ти будеш з ним робити? Що-небудь придумаю. Але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей, супер! О, О, це так. Ти витягла щасливий билет. Час як слід підкріпитися! З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, Що ти робиш, Емо? Досить займатися несенітницею! Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити. На черзі друге око. Яке воно м'яке. Я в захваті. Тепер мене точно не зупинити. Можливо, поділишся зі мною. Ну вже ні. Мені самі ледве вистачає. Ти така смішна, Емма. у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа-чупси. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше. Міранду, ти кинула обгорта мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Емо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити. Я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі. Що це? Схоже на шипучку. Ого! Це вона і є? Потрібно швидше опустити в неї свій людяник. Виглядає апетитно. Впевнена, вийшло смачно. О, так. Солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло. Я не спущу тобі це з рук. Невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Я гідна фанта, круто. Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О ні, я зламала ніготь. Бідулашна. Дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самі захотілося спробувати. Ще чого. Віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Впевнена, смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б і зі мною поділитися на знак подяки, але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане. Клас, як освіжаю відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє? Дивно, чому фанта не тече? О, Міранду, привіт! Як справи? Як же мені набридли твої витівки? Сподіваюся, фанта допоможе мені відполітися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися. Відкривай свою тарілку. Тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Все нормально? До побачення. Все ж найкисліші цукерки на світі. Який жах. Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, Схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене. Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки! Я кисло! але це мені навіть подобається! Глядаєш трохи пом'ятною у прямому розумінні слова. Була, не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас. Куди зникли мої цукерки? Міранду, я ж казала, що з'їм їх сама. Віддай. Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стримитись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло, я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три. Починаєш ти. Вау, попкенді та шприці з сиропом. Я задоволена. Бажаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще, що таке, схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала клас, це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді. Напевно, вони сподобаються мені анітрохи не менше. Яке яскраве свідчення, неймовірно. Емма, вистачить пхати з носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справжній фейерверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. Оце так, дуже несподіваний ефект. Подивися, Еммо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Міранда. Сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо. Ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно. Я боюся відкривати коробку. З нею виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Емме, я тобі співчуваю. Який жах! Це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа, я вже горю. Допоможи мені, Мірандо. О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Лагаю. Фу, здається, я повернулася назад. Хоч якісь добрі новини. Ей, Мірандо, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж.